8 березня 2015 року. Це вже не перший обліт пасіки, але перший, на якому я присутній. І я от хочу так візуально оцінити стан сім'ї. Я також попередньо поглянув. Зверху роздав по 400 мл сиропу один до одного з лікарством від поносу. <clears throat> Ну от перший вулик непогано літають, другий теж так собі, третій вулик, в ньому дуже мало, дуже мало мухи лишилося, практично вся погинула муха. Дуже мало я її на контроль взяв. Потім цей нормально був по состоянню. Теж малий обліт. Далі на другій лавці перший середньо так, ну, мало перший літає, другий також мало, от третій гарний обліт. На контроль треба взяти, четвертий теж гарний обліт. П'ята сімейка, вона повністю загинула. Так, третя лавочка з вуликами. Перша непогано літає. Ось ця, друга теж непогано, третя непогано, четверта непогано і п'ята непогано. Ну, ця третя лавочка непогано літає. Ну, поки що от центральна лавка, два центральних вулика ось цих гарно літають на центральній лавочці. Оці два вулика гарно літають. І перша лавочка, самий перший вулик. Так, ідемо на другий ряд. На другому ряді ця сім'я ще осінню, напевно, погинула була. Немає там нікого. Це є слабенький обліт другої, середній вулик. Ця теж загинула сім'я в цьому синьому вулику. Потім тут обліт іде у великому вулику. Ось там дуже інтенсивний обліт, там десь, ну, практично цілий повний вулик з бджілками. Саме перше почало сьогодні облітатися. І там 4 рамочки теж непогано літають. Добре, йдемо на другу пасіку.